Всім вітання. Закінчилася зима, можна сказати, почався літній час. Ще будуть у нас декілька холодних ночей, але зараз хочу таке зняти відео, нагадування і поспілкуватись відносно карбонового нагріву. Як ви бачите, зараз у нас двісті тридцять два вольти, тобто напруга досить таки хороша. При такій напрузі споживання йде двісті дев'яносто вісім ват. Тобто зорієнтувалися, так? І тепер переходимо на конвектор. Дивимося температуру. Так, дев'яносто шість, сто один, бачите, так? Тобто при напрузі, яка більше, ніж двісті двадцять вольт, у нас конвектор прогрівається за сто градусів, ви побачили. Коли я цей конвектор розробляв, от при напрузі двісті двадцять вольт він мені видав температуру дев'яносто п'ять градусів. В своїх відео я про це говорив. До чого це я хочу, як то кажуть, через що я наполегливо всім раджу звернути увагу саме на карбоновий нагрів. Ця ніч була відносно тепла, але будинок у мене великий. Вночі газогенераторний котел відпочивав, я його не трамбував, от, не завантажував, і цілу ніч я пробув на цьому конвекторі. Саме температура, дивимося, біля на підлозі. Так, двадцять два. Дивимося на батарею, на трубу, яка йде у нас от промінь, що система опалення холодна, двадцять градусів, бачите, так? Тобто система опалення виключена. Карбоновий нагрівач прогрівається за сто градусів. На підлозі двадцять два. Ну, я поклав градусник. Так, зараз фокусуємося. Видно теж, так, двадцять два. Так, двадцять два градуси, так. Тобто в приміщенні двадцять два градуси, це досить таки комфортна температура. Вночі спрацьовував термодатчик, включається, виключається. Тобто він навіть не працює цілу ніч. І це, якщо я попередні ночі завантажував газовий котел, то він відключався раз за разом. От. Прогрівається, тому що температура сто градусів – це досить таки хороша температура.
За карбоновий нагрів у мене на каналі є дуже багато відео. Хто перший раз потрапив і не знає, як користуватися, де знайти, на каналі є така опція «Списки відтворення». Заходите в списки відтворення, є список карбоновий нагрів і відео робимо самі, там «Ділай сам», ще я раніше його знімав. От, і ви там побачите повністю всю технологію виготовлення даних конвекторів. Це в ваших інтересах не полінуватися і зробити такий конвектор. За ніч по нічному тарифу він бере дві гривні, це якщо він постійно включений. Оці ночі, коли він включався, виключався, навіть двох гривень не було. Що таке дві гривні, всі знаєте, це фактично вже зараз не гроші. І мати комфорт двадцять два градуси в спальні, не користуючись додатковим опаленням, тобто весняний, осінній період, такого конвектора достатньо на кімнату дванадцять-чотирнадцять квадратів, щоб повністю його е, використовувати як основний нагрів. А взимку, коли у нас сильні морози, я його використовую як допоміжний підігрівач, використовую газогенерацію. По інших приміщеннях в мене там шістнадцять-вісімнадцять градусів, а в спальні, як я вже демонстрував не раз, в мене двадцять, двадцять один, двадцять два градуси. Тобто досить таки хороша, ефективна річ. Користуйтеся карбоновим нагрівом, це в ваших інтересах. Їх можна робити на основі вуглеволокна, шнур К тридцять два, це К тридцять три, К дванадцять тридцять три. От, давно не знімав відео, сам забувся. Це вуглеволоконний шнур, опір його погонного метра тридцять три ома, через що він... І якщо ви будете робити, відео це написано, не експериментуйте з довжиною. Довжина оптимальна десять метрів, це перевірено на практиці. Берете саме десять метрів, отут два, якби два шнури намотано по десять метрів. двадцять метрів карбонового шнура. Є два вимикачі, я можу включати один або другий, і термостат. І вже термостат, коли у нас температура прогрівається більше ста градусів, як ви бачите, він Ми можемо навіть за ніч менше, ніж дві гривні заплатити. Так що це досить таки ефективна, хороша річ. От. Раджу всім, перевірено вже чотирма опалювальними сезонами. І головне, що випромінювання цієї інфрачервоні хвилі не шкодить для здоров'я. Я зустрічав в інтернеті деякі також вже з наукової точки зору вивчали, як впливають інфрачервоні хвилі саме на здоров'я. Ці хвилі у нас, вони йдуть якби в спектрі, який йде від сонця, а сонце, як ви знаєте, це те е, світило, яке дає також інфрачервоні хвилі, і ми ними е, користуємося і, як то кажуть, під сонечком живемо. Тобто саме інфрачервоні хвилі – це ті хвилі, які досить таки гарно сприймаються організмом і не наносять ніякої шкоди. Я вже, як то кажуть, раніше, ну, тяжко стверджувати, не маючи власного досвіду. Зараз, маючи вже чотири роки досвіду власного, вони надійні. Вуглеволокно перегорає, якщо ви будете брати менше десяти метрів, тоді можуть бути проблеми. Через що я кажу, не експериментуйте з довжиною волокна. І також можете використовувати карбонову плівку для теплої підлоги. У мене також є відео із конвекторами на основі теплої, це плівки для теплої підлоги. Також вони себе добре зарекомендували, великої різниці немає. Але в даному конвекторі я ще використовую тепловий резонанс. Тобто дві плити йдуть проти одної, хвиля, довжина хвилі в них однакова. І коли стикаються два теплових потоки з однаковою частотою, відбувається тепловий удар. От, це так як гідротаран в гідравліці, хто знає теорію трошки фізики. І у нас за рахунок цього саме, як ви бачите, на виході сто один градус, більше ста градусів. Так що дві гривні і сто градусів нагрів за ніч – це досить таки хороший результат. Сам не можу натішитись. Раджу всім, не лінуйтеся. Хороша технологія, перевірена багаторічним досвідом. Всім успіху і до нових зустрічей!